Привіт, з вами знову я, і сьогодні я би хотіла розповісти вам трошки про себе. Як ви вже знаєте, мене звати Софія Котлярова і мені тринадцять років. Вже тринадцять, тому що вчора в мене було день народження. До війни я була акторкою, я активно знімалась, і зараз я знялась у п'ятдесяти трьох фільмах, і за п'ятдесят фільмів я отримала рекорд України. Зараз я не дуже багато знімаюсь, але через декілька днів я знову почну зніматися у фільмі. До речі, якщо все вийде, можливо, буду для вас знімати відео з зйомок. Ну, також я займаюся танцями, джаз-фанком та регетоном. Ось ви можете подивитися відео трошки. Також ще я займаюся вокалом. Я займаюся вокалом з трьох років та наразі співаю на дев'яти мовах. І ось як тільки розпочалась війна, я почала активно допомагати зе ес у. Як взагалі мені прийшла така думка розпочати волонтерити, і як я вирішила саме співати, що волонтерити, я розповім у наступному відео, тому не пропустіть. А зараз вже, як тільки почалась війна, я почала допомагати зе ес у, їздити до військових поранених у лікарню. Про це було у відео вже. Їжджу на всілякі благодійні концерти, співаю. Ось. Ну, намагаюсь далі допомагати. Ну, а ще десь приблизно до років дев'яти я була ще й моделлю. Але приблизно в років дев'ять-вісім я сказала, що більше не хочу бути моделлю, що воно перестало подобатись. І я перестала бути моделлю. Але зараз знову хочу піти в моделінг, тому що мені це знову почало подобатись, тому хочу знову піти у моделі. І я виграла багато конкурсів краси, які ви можете побачити тут. Також я багато беру участь у різних конкурсах наразі по вокалу. У мене багато кубків, які я зараз вам покажу. Десь тут. Також в мене дуже багато дипломів. Ну і, звісно ж, мій улюблений рекорд України. Ще в мене багато корон з конкурсів краси. І якщо ви хочете подивитись фільми зі мною чи рекламу, тому що я теж багато знімалась у рекламах, е, там ще про мене щось більше дізнатись, то ви можете це подивитися у Гуглі, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Просто пишете Софія Котлярова, там буде мій сайт котлярова крапка ком.
І в Гуглі дуже багато всього про мене. Можете подивитись і фільми, і прочитати про мене все, більш дізнатись про мене. Ось, тому у наступній частині розповім, напевно, чому я вирішила стати волонтером, як це взагалі все було. Ось, тому чекайте наступні відео. До зустрічі!